Вітаю, шановні колеги! В усіх телевізорах Hisense використовується унікальна закрита операційна система VIDAA. Це власна розробка Hisense для своїх телевізорів, що вже понад 12 років застосовуються виключно у телевізорах Hisense та деяких партнерських брендах. Це приблизно так само, як застосування iOS у яблучних смартфонах або macOS у яблучних комп'ютерах. Тобто ідеальна оптимізація програмного забезпечення під цілком конкретні телевізори. Для користувача це означає, що виробник несе 100% відповідальності не лише за телевізор, а і за програмне забезпечення з усіма його складовими. Що це дає? Операційна система проста, швидка і захищена. По швидкості. Ви можете бачити, що будь-яка дія або натискання кнопки відбувається миттєво. Тож VIDAA – це одна з двох найшвидших операційних систем на ринку. Простота користування, усе одразу перед очима. Максимальний фокус на контенті, нічого не має відволікати від перегляду улюбленого контенту. До речі, якщо у деяких покупців виникає питання, як можна дивитись контент сумнівного походження, будь ласка, за більш детальну інформацію просто загугліть. Врешті, безпека. Ми гарантуємо 100% захищеність персональних даних, включно з фінансовою інформацією. Тобто ваша особиста інформація ніколи не стане товаром ні за які гроші. Це засвідчується офіційною міжнародною сертифікацією TÜV Rheinland Certified Privacy Protection. Користуючись VIDAA, ви ніколи не побачите рекламу. Ніколи. Бо ми не заробляємо на рекламі, а ми заробляємо на телевізорах. Хіба що персоналізовані рекомендації контенту будемо бачити, ну але ж це телевізор, який показує контент. Основний акцент у VIDAA робиться на голосове управління українською мовою. Тобто не лише пошук контенту, а безпосередньо управління телевізором і всіма його функціями, або ж взагалі іншими 23 мовами. Якщо хочеться інтегрувати телевізор з VIDAA у екосистему розумного дому, будь ласка, це можна зробити платно або безкоштовно. Якщо безкоштовно, то це мобільний застосунок Connect Life, за допомогою якого можна об'єднати всю техніку наших брендів Gorenje, Hisense, Asko і використовувати це безкоштовно.
Ось так виглядає цей мобільний застосунок. Також маємо мобільний застосунок VIDAA, так само називається. Ось він, який покликано повністю замінити собою пульт управління. Ну і щоб керувати телевізором зі смартфона було набагато зручніше. Там і голосове управління є, і тачпад для курсора є для мишки, і екранна клавіатура, і навіть трансляція контенту вже безпосередньо з галереї смартфону. До речі, ще можна робити також це за допомогою відповідних технологій, таких як AirPlay, Miracast, DLNA і Chromecast. Також на самому пульті є кнопка мікрофону для того, щоб вводити голосові команди. Ну і не лише голосовий пошук, а і ще і, ну, безпосередньо, щоб виконувались, ну, там, певні функції телевізора. А ще є кнопки безпосереднього миттєвого доступу до найпопулярніших додатків. Ну, наприклад, там YouTube, Netflix, Megogo, Disney, Amazon тощо. Запускається все це миттєво, всього лише за 1,5 секунди. І навіть якщо телевізор був у вимкненому стані, всього лише 1,5 секунди. Це дуже швидко. Ну і ще VIDAA пропонує ігровий режим, у якому input lag або показник затримки введення є меншим за 15 мілісекунд. Тож гратися у будь-які динамічні іграшки буде ой як приємно. Ну і на сам кінець батьківський контроль. Щоб діти не дивилися зайвого. Тут можна заблокувати геть що завгодно, створивши простий пін-код з чотирьох цифр. Наприклад, заблокувати певний час перегляду, певний контент, певний додаток, певний канал, певний інтерфейс або навіть веб-сайт у браузері. Тож ми завжди контролюватимемо дозвілля нащадків. VIDAA – власна закрита операційна система телевізорів Hisense.